Всім привіт! Сьогодні анонсуємо продаж трикімнатної квартири, яка знаходиться за адресою вулиця Сєдова, сімдесят два. Пральна машинка залишається новим власником. Квартира знаходиться на першому поверсі, загальна площа якої шістдесят три квадратних метри. Зал великий, просторий, є кондиціонер, зараз актуально дуже, балкон та лоджія, все в хорошому стані, можна заходити і жити. Ванна кімната, санвузол, стояк замінено, бойлер смарт великий, доросла спальня і балкон теж в хорошому стані. Якраз виходить на вулицю Сєдова. Будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, записуйтесь на перегляди.